Кожен автовласник розраховує на те, що транспортний засіб, який належить йому, довго не ставатиме джерелом проблем. І сьогодні ми не про якість доріг, яка завжди бажає бути кращою, а про помилки, при допущенні яких під час експлуатації транспортного засобу можуть призвести до частого проведення ремонтних робіт. Як же домогтися, щоб автомобіль безпроблемно функціонував і не вимагав ремонту протягом деякого часу? Достатньо дотримуватися деяких простих правил.
Э, Чтобы э, автомобиль работал и не вас не подвел в дороге, чтобы было безопасно и вам комфортно, надо все это просмотреть. Первое — это охлаждающую жидкость поменять, э, с- если у вас вода залита, залит антифриз. Если у вас тормозная жидкость э, уже более двух-трех лет, ее надо поменять.
Як каже фахівець С Т О, проблемам легше запобігти, ніж боротися з їхніми наслідками. Тому технічне обслуговування транспортного засобу має бути регулярним.
Если автомобиль уже не новый, то, естественно, надо э, визуальный осмотр сделать ее. В первую очередь, это посмотреть шины, подкачать колеса, потому что это тоже важно. Посмотреть э, м- м- уровень масла, пос- осмотреть визуально автомобиль, чтобы, ну, начать движение.
Регулярне миття автомобіля теж відіграє важливу роль, каже пан Сергій. На перший погляд, рівень чистоти зовнішніх і внутрішніх поверхонь машини ніяк не впливає на її стан. Однак, якщо мити автомобіль рідко, то з лакофарбовим покриттям, з лобовим склом та з оббивкою можуть виникнути серйозні проблеми.
Мойка важная тоже, это для э, лакокрасочных покрытий, для, м, для того, чтобы машина вы- ну, хорошо выглядела и э, краска не, не выходила со строя, будем так говорить, и лакокрасочное покрытие.
Гальмівна система та стан коліс має велике значення для того, аби транспортний засіб не потребував частого ремонту. Ідеальний стан цих частин автомобіля робить керування машиною безпечнішим. Крім того, не витрачається багато пального.
Тормозная система вообще надо э, все, я считаю, пробега. Если э, автомобиль проехал с- с- свыше тридцати, шестидесяти тысяч, тогда надо уже смотреть гальмовую систему. Надо менять тормозную жидкость и смотреть состояние колодок.
Фахівці радять також регулярно перевіряти тиск у шинах, а також балансування коліс, аби ваші поїздки були безпечнішими.
Протягом останніх, останніх трьох місяців у Покровському районі сталося сто сорок сім дорожньо-транспортних пригод. У цих пригодах одинадцять людей загинуло, вісімдесят отримали травми.
Головне при водінні – пам'ятати про важливість дотримання правил дорожнього руху, адже останнім часом кількість аварій на дорогах почастішала. І причина не тільки в несправності авто, але й в нехтуванні водіями елементарних правил.